Гуманітарний фонд "Волонтери Батьківщини" отримали чергову партію допомоги від американських партнерів фонду Говарда Баффета. У фурах вироби загального медичного призначення, які будуть розподілені між закладами охорони здоров'я всієї області. Алгоритм співпраці з міжнародними партнерами напрацьовано з перших днів війни, говорить голова фонду Олег Пархоменко.
Волонтери фонду працюють з 22-го року. Тобто це є група людей, яка з самого початку військової агресії згуртувалася, і ми почали допомагати на той момент цивільним, бо була проблема з гуманітарною, гуманітарна проблема була, і почали отримувати від наших закордонних друзів фактично першу гуманітарну допомогу. А згодом пізніше це вже вилилось в створення благодійного фонду "Волонтери Батьківщини". В тому році це більше була гуманітарна допомога для цивільних. От, ближче до осені це вже почалась допомога військовим. Це були автомобілі для військових, це були харчі, генератори, військові прилади і таке інше, яке передавали безпосередньо на військові частини. Цього року це також і військовим передавали, і це вже не перший гуманітарний вантаж, який ми будемо передавати медичним закладам міста Суми.
За весь час повномасштабного вторгнення РФ на територію України за ініціативи фонду волонтерів Батьківщини до Сумської області надійшло близько 40 фур гуманітарної допомоги на суму в понад 2 мільйони гривень. Заступник голови Сумської райради говорить, для прикордонної Сумщини будь-яка посильна допомога вкрай важлива.
Сьогодні до свята Святого Миколая Міжнародний фонд Баффета передав три вантажівки товарів медицинського призначення, які будуть розподіляти для всіх медичних закладів Сумського району та, звісно, Сумської області. Тому дякуємо всім міжнародним партнерам, які не забувають про Україну, до Сумщини дійшла ця допомога. Тому всім дякую і разом до перемоги. Слава Україні!
Маючи чітке розуміння потреб прикордонних громад, за сприяння органів місцевого самоврядування, фінансової підтримки міжнародних партнерів, в планах волонтерів Батьківщини ціла низка проєктів, спрямованих на підтримку і військових, і цивільних громадян.